Урок української мови, тиждень двадцять сьомий, сторінка п'ятдесят. Тема уроку – звук Ч, букви Ч, письмо великої і малої літер Ч. Отже, сьогодні на уроці ми пригадаємо з вами алгоритм написання великої і малої літер Ч. Будемо писати слова з цією літерою, виконувати звуковий аналіз слів, працювати з поділом слів на склади, а також вчитися списувати з друкованого. Почнемо із скоромовки Варвари Гринько. Буква Ч, немов стілець, догори лиш ніжки. Навіть цифрою чотири буква схожа трішки. Прочитаємо ще раз, але швидше. Буква Ч немов стілець, догори лиш ніжки. Навіть цифрою чотири буква схожа трішки. На що схожа буква Ч? Вона схожа на стілець, його треба лише перевернути. На яку цифру схожа буква Ч? На цифру чотири. Пригадаємо алгоритм написання великої букви Ч. Увага на екран!
Запам'ятай алгоритм написання букви Ч. Похила з верхнім і нижнім правими заокругленнями в широкому рядку. Подовжена похила з нижнім правим заокругленням.
Візьміть ручку і в повітрі повторіть алгоритм написання великої букви Ч. Похила з верхнім і нижнім правим заокругленням у широкому рядочку, а далі подовжена похила з нижнім правим заокругленням біля нижньої рядкової. Знайдіть завдання кнопочки і пропишіть красиво два рядочки. Крапочка – це місце початку саме букви. Рухайтеся по похилим лініях зошита. А ми переходимо до наступного завдання. Прочитаємо пораду мудрої сови, додавши пропущені слова. У слові стільки складів, скільки голосних звуків. Склад називають відкритим, якщо він Закінчується на голосний звук. До, О голосний, Ро, О голосний, Г, А голосний. Склад називають закритим, якщо він закінчується на приголосний звук. Трам, М приголосний, вай, й приголосний звук. Повторимо ще раз пораду мудрої сови.
Запам'ятай, у слові стільки складів, скільки голосних звуків. Склад називають відкритим, якщо він закінчується на голосний звук до, ро, га. Склад називають закритим, якщо він закінчується на приголосний звук трамвай.
Поділимо слова на склади. Черговий. Черговий. Черевики. Черевики. Четвер. Четвер. Чайка. Чайка. Буква Й завжди залишається з попереднім складом. Поставимо наголос. Погукаємо слово. Черговий. Друге слово. Черевики. Наголос на третій склад. Четвер. Наголос на Е. Чайка. Наголос на перше А. А тепер розфарбуємо слово, усі склади якого закриті, тобто закінчуються на приголосний звук. Це слово четвер. Пригадаємо алгоритм написання маленької букви Ч. Увага на екран!
Запам'ятай алгоритм написання букви Ч. Штрих до верхньої рядкової, прогнута на клітинку, похила з нижнім правим заокругленням.
Повторимо в повітрі алгоритм написання маленької букви Ч. Штрих, ось ця коротенька паличка, прогнута на клітиночку і похила з нижнім правим заокругленням. Знайдіть завдання хвалька і допоможіть йому прописати один рядочок літер.
В завданні шостому Поспішайко пише слова. Перевірте, чи правильно він написав, допоможіть йому дописати. Чигирин. Назва міста написана з великої літери. Четвер. З маленької літери. Це загальна назва. Чотирнадцять. З маленької літери це загальна назва. Виконаємо вправу фотоапарат. Прочитаємо швидко слова з екрану монітора. Четвер, чотирнадцять. Виконаємо звуковий аналіз слова четвер. Ч твердий приголосний, Е голосний, Т твердий приголосний, В твердий приголосний, Е голосний, Р твердий приголосний. У слові четвер шість букв, шість звуків, два склади. Попрацюємо над завданням восьмим, виконаємо вправу на те, щоб перевірити правила вживання великої літери і виправити помилки, які допустив Незнайко, виконуючи наступне завдання. І так, велику літеру ми пишемо на початку перше слово в реченні, назви, власні назви людей, клички тварин, назви водойм, ось назви міст, селищ, обласних центрів. Що ж, які ж помилки допустив Незнайко, коли виконував наступне завдання? І так, увага, беремо ручку і виправляємо. Київська область. Київська має бути з великої літери, тому що це назва області, а область з маленької. Закреслюємо велику Б, пишемо маленьку. Харківська область. Харківська має бути з великої літери, а область з маленької. Другий рядок. Слово читання. Незнайко загубив після букви Т букву А. Черевики. Після В букву И. Черговий. Після букви Г не вистачає букви О. І останнє слово четвер. Буква Е. Третій рядочок. Кіт Мурчик.
Слово кіт має бути з великої, тому що це перше слово в рядочку. Мурчик з великої, тому що це власна назва. Мальвіна з великої, оскільки це ім'я казкового персонажа. Пес Сірко, пес з маленької, а Сірко – кличка тварини з великої. Далі переглянемо презентацію словникових слів і прочитаємо їх разом з диктором, запам'ятовуючи правопис слів.
Четвер, чотирнадцять, шість, шофер, щастя, щиголь.
Ось такі сьогодні нові словникові слова. А ми працюємо далі сторінками нашого зошита. Перегортаємо завдання одинадцяте. Читаємо наступну пораду мудрої сови, додавши пропущені слова. Питальне речення – це речення, у якому про когось або про щось запитують. Питальне речення, як правило, містять питальні слова хто, що, чи, хіба, чи, як, який. У кінці питального речення ставимо знак питання. Прочитаємо пораду мудрої сови ще раз разом із диктором.
Пригадай, питальне речення – це речення, у якому про когось або про щось запитують. Питальні речення, як правило, містять питальні слова хто, що, чи, хіба, чий, як, який. У кінці питального речення ставимо знак питання.
Повторимо ще раз з пам'яті.
Пригадай, питальне речення – це речення, у якому про когось або про щось запитують. Питальні речення, як правило, містять питальні слова хто, що, чи, хіба, чий, як, який. У кінці питального речення ставимо знак питання.
Хвалько написав речення, але знову допустив помилки. З'єднаємо ще частини речень і визначимо їх вид. Завдання дванадцяте.
З добрим дружись, а лихого стережись. Яку першу помилку допустив Хвалько? Речення починається завжди з великої літери. Велика літера З має бути. Наступна помилка Хвалька. В кінці речення ставимо крапку. З'ясуємо вид речення «З добрим дружись, а лихого сторожись». У цьому реченні про щось розповідається. За інтонацією це речення є неокличне, тобто це буде розповідне неокличне речення. Чи у вас, як у нас, музика щоранку? Перша помилка. Речення завжди починається з великої літери, тому ми пишемо велику букву Ч. За метою висловлювання це буде питальне речення. В кінці ми повинні поставити знак питання. З'єднаємо друге речення з його видом. Це питальне речення. Третє. Чубата чапля чваньковита. Через болото йде одна. Чубата. Речення завжди починається з великої літери. Через болото йде одна, в кінці стоїть крапочка. Знайдемо вид цього речення. Чубата чапля чваньковита, через болото йде одна. Це розповідне неокличне речення. А перше речення за метою висловлювання є спонукальним, тому що в ньому є наказ. З добрим дружись, а лихого стережись. А ми продовжуємо працювати далі. Прочитаємо загадку Лесі Вознюк. Ноги довгі, мов жердина, чванковита ця пташина, на одній нозі стоїть і на воду все глядить. Це чапля. Чи можна цю загадку вважати текстом? Так, вона складається з двох речень, в яких розповідається про чаплю. Про одне поняття, вони пов'язані між собою за змістом. Заштрихуйте малюнок по похилих лініях зошита, візьміть робочий зошит і запишіть загадку письмовими літерами. Ноги довгі, мов жердини, чваньковита ця пташина, на одній нозі стоїть і на воду все глядить. А ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми пригадували алгоритм написання великої малої літер Ч, писали слова з літерою, виконували звуковий аналіз слів і списували з друкованого.